Всім привіт! Ну що, сьогодні день наступний. Ну, якщо не вистачило налаштувати комбайна як треба, тоді що? Тоді строїмося таку чудосію і працюємо руками. Соя була, стебло вологе, деякі боби також вологі, тому налаштувати було для мене не дуже просто. Намагався, щоб і втрати були мінімальні, але все ж таки боби залітали. Та й діляночка з бур'янами також трапилася. Тому, як бачимо, склали наступну точку. Починається все он від тіля. Бачимо соя, там трапляється невелика кількість бобів. Потім трошки бур'янцю, трошки бур'янцю, тому потрібно перша точка. Ось ось, як бачимо. Ну, тут, бачите, скільки комбайном я тут надробив трошки, потер. Ну, не знаю, чи це велика кількість. Оце грубо з тони. Тону перевіяли. Оце отакий, отакий дріб'язок. Ну і саме противне, це ж тут трапляються бур'янці, тому потрібно обов'язково відібрати. Ось отаке решето. Соя не провалюється, як бачимо, лише четвертинка. Ну, будемо годувати риб, чи ще, можливо, комусь на корм зійде. Один шнек подаємо на віялку, подаємо на віялку. І вітерцем, в принципі, також достатньо робимо роботи. Ось, як бачимо, сюди падають боби, ще якась ціленька, можливо, одна, декілька половинок. Ну, я не рахую, що це велика кількість. Тобто, бачимо, ось тону одвіяли, бег, в принципі, пустий. Пустий. Сюди у нас падає, нічого не падає, так налаштували. І наперед, наперед падає майже те, що і в бег. Ну, тобто, бачимо ось таке сміттячко. Ми відбираємо, щоб не псувало картинку. Трошечки ось отак розкидаємо на дно. Оце сухе, але тоді воно було не сухе. Вітром не видувалося. Ну, не буду хвалитися, комбайна налаштував не дуже гарно. Тому, тому декілька, декілька машин потрібно перевіяти. Але в результаті виходить непогано. Зараз почну віяти і покажу, що падає в ковша. Один ковш ми пропустили, підналаштувалися. Ну, орієнтовно десь півгодинки потрібно, щоб ковш був повний. Тому зараз заряжу процес і покажу, як воно все шумить. Кому цікаво, залишаємося. Ну, ось так відбувається процес, якщо мене чути. Бачимо, йде потік, йде потік. Дрібна фракція просипається. Ми її намагаємось зібрати. Подаємо це все діло На віялку. Треба трошки додати інтенсивності потока, треба, щоб рівномірно подача була і рівномірно забирала. Ну і дивимось на виході. Ну, як на мене, досить таки непогано. Головне це відібрати дрібну фракцію бур'янцю. Декілька лусочок пролітає, трошки пролітає, але, ну не знаю, проблеми раніше не створювало, тому ми сильно уваги не звертаємо. Ну, так і працюємо. Зараз покажу, що ми сміття отримуємо. Ось все, що я привіз з поля. Бачимо, сміття крупне, тому, тому потрібно перевіяти. Ну, як бачимо, так, декілька бобів пролітає. Але вона ще реалізовуватись не буде, вона полеже. Тобто ми при погрузці так само їх прибираємо, і вони стають сухими, і, так скажемо, ми їх легко збираємо. Тому ми працюємо. Кому цікаво, залишаємось на каналі. У нас попереду ще одна соя Піонір. І сподіваюся, що вже на ній комбайна я налаштую дещо краще. І додому привезу чистішу, чистіше насіння. Так, все, працюємо.